Ні, ну покажемо, що це, що це просто груша. Да. А тепер покажемо, що це, що цієї груші, ну, є таке сходство із черепом. А придержи, щоб я не, не затуляв світ. О, оце таке воно виходить. Ну, з глазом тут у нас не, не повезло. Мурав'ї виїли тільки один глаз, а, а тепер при, приліпи цей глаз, закрий йому. Так, і ставимо. О, і такий у нас чуть-чуть, отако трошечки, чуть-чуть отак нижче. О. Все, все у нас получився отакий. Да. Ну, як, який, яку грушу піймали, таку. І нічого, то не страшно. <laughs> Так.
Одноглазый Джо.
Ну все, хорошо, добре.